Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео, друзі, я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Київське «Динамо» у п'ятому турі приїхало до Астани. Е, група К, двадцять дев'яте листопада дві тисячі вісімнадцятий рік. Астана у себе вдома на Астані Арені. Команда Григорчука приймала київське «Динамо» Олександра Хацкевича. один нуль «Динамо Київ» перемагає. Все вирішив єдиний м'яч на двадцять дев'ятій хвилині матчу Беньяміна Вербича. Ну давайте, друзі, все поговоримо по порядку. Поговоримо про цей матч між казахстанською та українською командами. Розпочнемо ми з господарів. Астана чотири два три один стартова розстановка господарів. Ерич у воротах, Анічич, Пасніков, пара центральних захисників, Зайнутдінов, Рукавина по флангах, Кляйн, Хайслер, Маєвський центральні опорні півзахисники, Алмейда центральний атакувальний півзахисник, Томасов, Муртазаєв по флангах та Кабананга у нападі. Це стартова розстановка казахстанської команди. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, чотири два два два. Стартова розстановка у Динамо, Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадар, пара центральних захисників, Кендзьора, Віталій Миколенко по флангах, Чече, Володимир Шепелєв, центральні опорні півзахисники, Віктор Циганков, Сідклей, центральні атакувальні півзахисники, ну і Беньямін Вербич з Миколою Шапаренко вийшли грати на острій атаці. Вийшли грати вони у нападі. Так, ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, неймовірний початок від Астани. Справді, Астана дуже здорово розпочала. Вже на сьомій хвилині матчу Астана була дуже близька, щоб відкрити рахунок у матчі. Маєвський справді майже не забив. З декількох метрів Маєвський не зумів переправити м'яч у сітку воріт. Супер шанс був. Там ще й Микита Бурда також рятував Динамо. Ось, з лінії воріт там де-факто м'яч, не те, що прям де-факто, а прям справді з лінії воріт м'яч виносив Микита Бурда. Тобто і справді Астана тиснула, Астана е, на правах господаря тиснула. До речі, друзі, нагадаю, що це була група К. У цій групі були такі команди Астана, Динамо Київ, Яблонець та французький Рен. І для Астани та для Динамо Київ цей матч був дуже і дуже важливий. Десь всередині тайму динамівці вирівняли гру, тому що перші хвилини повністю були за Астаною, я вважаю. Потім Динамо вирівняло гру, і вже і кияни ініціативу перехопили ближче до завершення тайму. Ось, вдалося пару небезпечних комбінацій і справді розіграти. І справді дуже здорово, дуже здорово. М'яч став рухатися у Динамо. Тут потихесеньку гру кияни і справді вирівняли.
Ось. Ну і підопічні Олександра Хацкевича, в принципі, я ж кажу, в принципі, гра потихесеньку стала у Динамо, скажімо так, вирівнюватися. Вирівнюватися стала гра, динамівці вирівняли гру. Ну і в кінці кінців вдається динамівцям забити. Вдається забити гол, ось, до речі, це Микита Бурда, коли виносив м'яч. Вдається забити гол Динамо Київ, двадцять дев'ята хвилина матчу, Беньямін Вербич забиває гол. Віктор Циганков дуже здорово зіграв п'яткою. І справді там Мічиче, до речі, дуже здорово виконав передачу до штрафного майданчика на Віктора Циганкова. Віктор Циганков дуже здорово е, зіграв п'яткою. Е, і справді віддав передачу на набігаючого Вербича. Беньямін в один дотик вийшов один на один і в один дотик пробиває точно, точно в кут влучає Беньямін Вербич. один нуль, двадцять дев'ята хвилина матчу, Динамо Київ виходить уперед. І ось вони емоції Беньяміна Вербича. Кияни забивають дуже важливий м'яч. Але Астана, Астана продовжувала атакувати. Після забитого м'яча кияни знову віддали м'яч супернику, знову ініціатива була у суперника. У Муртазаєва був хороший шанс, щоб забити. Ось. І початок другого тайму, в принципі, друзі, також великими силами, великими силами господарі пішли вперед. Астана, ну, справді, великими силами команда пішла вже відігруватися. Ціна цього матчу була дуже-дуже високою. Мужиков, Янга, Шомко вийдуть в Астани на другий тайм, Сергій Сидорчук, Морозюк, Денис Гармаш вийдуть у київського Динамо. Астана неймовірно тиснула і справді. Е- і Денис Бойко рятував неоднократно. І справді неоднократно також рятував українську команду. Е- мінімальний був рахунок, і команди втомлювалися. Втомлювалися команди. Е- динамівцям важко було захищатися, Астані потрібно було атакувати, тому що результат цього матчу був дуже-дуже, ну, важливий і справді. Ось, до речі, друзі, грали то на, на штучному та газоні, і ноги, до речі, вони же швидше ж ти устаєш, відповідно. Ось, коли граєш саме на штучному газоні. Ось, і Астана тиснула, Астана тиснула, і наприкінці зустрічі там взагалі неймовірні там моменти були справді. У Рукавини був супер шанс, потужним ударом пробив поперечку, там ще й добивання Янги було, Янга пробиває і не забиває Янга. Штурм, на штурм пішла Астана.
Великими силами Астана іде на штурм, але кияни все-таки вистояли, все-таки вистояли натиск Астани. І в кінці кінців Динамо Київ перемагає. Неймовірно важка перемога для Динамо. Неймовірно важка. Ви, друзі, подивіться статистику. двадцять три шість за ударами Астана. Е, Астана і справді дуже багато було по воротах. Майже в чотири рази більше Астана пробила по воротах. три два за ударами в площину. Справедливості раді, із двадцяти трьох ударів Астани лише три удари в площину, але все-таки там і поперечки то були, і атаки дуже хороші були в Астани. п'ятдесят чотири сорок шість контроль, ну по контролю майже рівновага. Ну і за кутовими також ні, за кутовими у Динамо Київ була перевага два нуль. То єдиний компонент, в якому Динамо Київ переграла Астану, це були саме кутові. два нуль. А Динамо Київ перемагає, Беньямін Вербич забив переможний м'яч. Вітя Циганков там дуже здорово п'яткою віддав, ну і Вербич також вийшов на ударну позицію і дуже здорово і справді розібрався в епізоді. Якщо ми дивимося зараз статистику, то да, Астана перестріляла і по ударах, і по володінню. Ну, по володінню та перевага невеличка, чотириста дев'яносто одна передача в Астани, вісімдесят один відсоток точність передач, динамівців сорок, чотириста сорок передач, сімдесят вісім відсотків точність передач. Ну, в Астани було і справді дуже багато моментів. Якщо, друзі, брати підсумок цього матчу, то я вважаю, що Астана на поразку то не награла і справді. Нічия була більш таким рахунком, більш справедливішим і справді. Але Динамо Київ перемагає і не скаже, що це не по ділу. І справді кияни проти такої сильної команди, як Астана. Астана — це дуже сильна команда на виїзді. В Астані дуже здорово кияни відзахищалися. Потрібно було терпіти, відбиватися. Астана грає вдома перед своїми вболівальниками, Астана тиснула. Ось, але кияни вистояли і здобули дуже-дуже дорогоцінні три залікові пункта. Це були, це були, друзі, неймовірні дорогоцінні залікові пункти. Тому що Динамо Київ посяде першу позицію в своїй групі. Е, кияни посядуть першу позицію, одинадцять очок Динамо заробить. Астана, Астану, знаєте, трішки шкода, третя позиція, вісім очок, хоча, в принципі, по грі вони Рену абсолютно не поступалися. І, в принципі, справді Астану дуже прикро за них, тому що, в принципі, Рен, то, до речі, Астана та Рен то обігрувала у себе вдома. Ну, справедливості раді, у шостому турі якраз то Астана і Рену і програє з рахунком нуль два, дві поразки підряд, і Астана посідає третю позицію, а Рен з Динамо Київ крокує далі. Ось хотіли, щоб Динамо Київ та Астана, да, пройшли далі, ну ось трішки Астані не пощастило, на превеликий жаль. Але в будь-якому випадку Астана — це дуже сильна команда, і я хочу, друзі, побажати Астані Та Динамо Київ тільки всього самого найкращого. Дуже хороший матч відбувся двадцять дев'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, а я вам дякую за увагу. Бажаємо Астані та Динамо Київ тільки добра та щастя в житті. І вам, друзі, до речі, також бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.